Помолимося. Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя до нас, за цей день, Господи, за те, що Ти дарував нам ще по Твоїй милості, що ми ще можемо сьогодні чути Твоє святе Слово. Поблагослови, Господи, нас тут, предстоящих перед Тобою. Те Слово, яке Ти нам залишив, допоможи, щоб воно впало у наші серця, як то добре зерно, і принесло плоди для Твоєї слави. Допоможи нам, Господи, щоб ми могли підкріпитися духовно, і щоб ця духовна пожива, вона була з нами прийнята вірою, Господи, і принесла плоди. А за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Добре. Сьогодні я би хотів би з вами поговорити про таке явище. Воно приходить до нас, стукається в наші двері. Це страх. Страху людина впадає в депресію, хтось покінчує життя самогубством, перед безвиходом, тому що не, не знайшла людина виходу в своєму житті, у завтрашньому дні. І страхи бувають різні. Може бути якась невпевненість в людині, це теж є страх. Е, може бути в людині страх перед невідомим, що буде завтра. Може бути в людини страх, коли вона опиняється, наприклад, на порозі якоїсь хвороби. Може бути страх, коли людина десь у дорозі щось трапилося і не знатиме, що чинити далі, як правильно поступити. Є у кожної людини якась міра страху. Він не має бути чрезмірним. Чому? Тому що коли чрезмірний страх, то це вже неправильно. Це вже показує на те внутрішнє безпокойство людини, на стан її серця, на стан її душі, що це людина не впевнена. Якийсь страх у неї все одно є присутній. Але найбільше, який має бути страх, найперше, це є страх Божий, коли людина розуміє, що є Бог, який судить людину праведно, який е, святий, і цей страх Божий він має бути. Тому що в людини, якщо немає страху Божого, людина буде робити всяке беззаконня, усякий гріх і не відати те, що за все, що вона робить у житті, вона все одно колись, рано чи пізно, вона буде відповідати. Тому страх Божий – це в першу чергу, який має бути в людини. Але є людський фактор, тобто є страх, який від людини. Тобто це знову ж він пов'язаний з нашим повсякденним життям. І я на прикладі хотів би сьогодні прочитати е, біблійну історію, яка трапилася з учнями, коли вони знаходилися з Ісусом Христом. І ми читаємо И когда вошел он в лодку, за ним последовали ученики его. И вот сделалось великое волнение на море, так что лодка покрывалась волнами, а он спал. Тогда ученики его, подойдя к нему, разбудили его и сказали: «Господи, спаси нас, погибаем». И говорит им: «Что вы так боязливы, маловерные?» Потом встав, запретив ветрам и морю, и сделалась великая тишина. Люди же, удивляясь, говорили: «Кто это, что и ветры, и море повинуются ему?» Дивіться, дорогі мої друзі, ми знаходимо таку ситуацію, коли Ісус Христос пливе у лодці з учениками, і от, находясь посередині моря, тут вони застають велику бурю. І це така велика буря, що волни захлістують їхній човен. І от ось здавалось би, що от вони погибнуть. І ученики в великому страсі, вони звертаються, будять учителя свого, тобто Ісуса Христа, і кажуть: «Учителю, ми погибаємо». Ісус же, пробудившись, говорить: що ви так боязливі, маловірні? І от тут ми знаходимо ключ від страху, щоб людина не боялася страху. І він говорить: що ви так боязливі, маловірні? Оказується, для того, щоб побідити страх, людина має мати віру. Бо без віри вона не зможе побідити страх. І тому Христос обращає до них внимання і робить такий їм упрек і каже: що ви так боязливі? У вас що, не хватає віри? Другими словами. Тобто він тут упрікає їх, що віра в цей момент, вона оказалась слабою. Чому до цього моменту, коли вони ходили з Христом, вони нічого не боялися? Але тут приходить випробування у їхньому житті. І Бог іноді випробовує і нашу віру. Коли в нашій вірі все так гладко, все хорошо, нам би казалось так, що все добре, то у нас і віра сильна. Але коли приходить от такий от момент, коли волни починають захлистувати човен, і ось-ось здається, що вже човен має потонути, от тоді приходить страх. І Христос каже: не бійтеся. Чому ви усомнилися, маловіри? Ви знаєте, у нашому житті, хоч ми і всі віруючі з вами люди, ми всі віримо в Бога, але чомусь ми боїмось.
І в першу чергу, для того, щоб побороти страх, має бути віра в серці. І перший ключ – це той, коли ми знаємо, що без Божої волі в нашому житті нічого не станеться. Це є перший ключ від страху. Що Бог є наді мною, а я Боже дитя, і без Божої волі нічого зі мною не станеться, якщо Бог цього не допустить. Другий ключ – це якщо Бог допускає в нашому житті випробування, то Він не посилає ці випробування настільки багато, що ми їх не можемо перенести. Розумієте, от є у нас діточки. І коли ми з вами вже становимося батьками, і наші дітки роблять перший крок у нашому житті, у своєму житті точніше, вони ступають і роблять уже перший крок. Раніше вони повзали від угла до угла, як кажуть, а потім приходить момент, коли наше дитя встає на ножки і робить перший крок. Де ми знаходимося? Ми не знаходимося десь далеко, правильно? А ми знаходимося рядом. Ми хочемо, щоб наші діти навчилися самостійно ходити, і хочемо їх і підтримати в цьому. І так само і Господь. Він допускає страх настільки, тобто випробування, точніше, настільки, наскільки ми можемо його перенести. Більше він нам не попустить. І ми повинні це знати, що якщо щось приходить в нашому житті, якесь випробування, то цей страх має бути, як би сказати, в міру. У міру того, щоб він не захлиснув наше життя, як той човен оті хвилі. І ми маємо розуміти, що Бог знаходиться рядом. І написано, що в вашому житті приходять випробування, по-русски написано іскушення, но Бог, Він не попустить сверх вашої сили. Бог знає, скільки у Сережі сили. Він, наприклад, Сережа сильніший за мене. І Бог може попустити йому трошки більше, а я слабший. І Бог знає, що моя віра слаба, що я можу пошатнутися. І Він посилає мені менше. Він не може послати більше, щоб людина у цьому страсі потеряла, можна сказати, свою сутність. Але він пошле іменно рівно стільки, скільки положено. А для чого посилається страх? Третій ключ. Для того, щоб ми пройшли випробування і з першого класу перейшли куди?
У другий клас. Щоб наша віра, дивіться, Христос говорить, чому ви засумнівалися, маловіри? До цього часу вони знаходилися в першому класі. І от Христос проводить з ними екзамен. І кожен в нашому житті ми проходимо екзамен. І для того, щоб перейти в другий клас, треба здати екзамен, як у школі. І от приходить випробування. І якщо ми проходимо оце певне випробування, кожний в нашому житті, опять же, по мірі наших сил, то ми переходимо на ступеньку вище. Наша віра зміцняється. Наша віра стає крепшою. І таким образом, чи впливає це на нашу користь? Дивіться, оцей страх, який приходить в нашому житті, випробування, точніше, чи впливають вони на нашу користь? Вони впливають на нашу віру, на зміцнення нашої віри. Бо якщо ми сьогодні будемо все відкидати і боятися, наша віра не зміцниться. Але якщо ми будемо це приймати як від Господа і казати: Господи, я тобі за все дякую. І за те, що маю, і за те, що не маю, і за те, що я сьогодні випробовування проходжу, я тобі за це все дякую, і я готовий це прийняти. Це дуже тяжко сказати, це дуже великі слова молитви, тому що не кожна людина може так помолитися і сказати: нехай Господнє ім'я буде благословенно. Як сьогодні Господь мені попустив, значить, я приймаю це, щоби не роптати, щоби не сказати: Господи, чому? Щоби не сказати: Господи, чому отак от приходить моє життя? Але поблагодарити Бога, тому що Бог це все випробовування допускає в нашому житті для того, щоб наша віра зміцнилася і в завтрашній день ми були набагато сильнішими. Чому? Тому що той солдат, який проходить навчання, той спортсмен, який постійно займається, він завжди ставить планку вище. Тобто він не залишається на тому ж рівні. Він хоче досягнути певних перемог. І коли він досягнув одну перемогу, і він хоче отримати нагороду за свою працю, то він іде далі, він не стає на одному місці. І на останнє, що би я хотів сказати, що страх, він присутній людині, тому що ми є люди, ми є живі, і він є присутній. Але коли цей страх ми можемо контролювати. Чому? Коли страх виходить безконтрольно, тоді людина, вона може, сказати так, впадати в різні депресії. Для неї можуть бути ці ситуації, правильно ви кажете, падінням, і вона не буде знати, куди рухатися. Але коли ми беремо цей страх під контроль, а під контроль як?
Спочатку під контроль нашого розуму, що є віра. Під контроль нашої віри. Коли я вірю, що, як я сказав, оці ключі, що є Бог наді мною, що Він не попустить більше, чим потрібно, що Він контролює, як мати контролює, батьки контролюють своїх дітей. І так само, якщо я це вірою приймаю, тоді оці певні кроки я роблю і проходжу це. І пам'ятайте, що випробування, воно короткочасне. Воно не є довготривале. Воно короткочасне. Як це порівняти? Короткочасне і довготривале. Є випробування, коли ми проходимо одноденне, може у когось місяць, тиждень, у когось може роки бути, але це все одно короткочасне, тому що впереді є вічність. Там є вічність. І от все, що пов'язано на цій землі, і в тому числі наше життя і випробування, вони всі короткочасні, а там вічність. І от якщо ми сьогодні будемо проходити оце короткочасне життя з вірою, довірятися Богові, то там у вічності ми отримаємо вічне блаженство. І от страх є різний. Що подумають люди, що про мене скажуть, як на роботі, а що завтра буде, чи дадуть зарплату, чи не дадуть, а що завтра я буду їсти. Є багато різних страхів. Але якщо ці страхи ми беремо під контроль нашої віри, що я довіряюсь Господу, що Бог мене не залишить, що Бог зі мною, що моя віра сильніша, коли я себе навіть переконую і заставляю, а це треба робити. Чому? Тому що якщо себе я не буду переконувати, якщо я себе не буду заставляти, я не переможу. І, як кажуть, без труда не вийняти рибку із пруда. Так само і якщо ми прикладаємо зусилля над своєю вірою, над своїми страхами, тоді ми ці страхи переможемо. Нехай Бог благословить нас усіх. Давайте помолимося і подякуємо Богові. Боже, дякуємо Тобі за Твоє милосердя до нас і за те, що Ти нас сьогодні навчаєш, Господи, щоб в нашому житті, якщо є якісь присутні страхи, то щоб ми боролися з ними. І для цього Ти посилаєш нам у серце наше віру, тому що без віри ми не зможемо Тобі догодити, і без віри ми не зможемо пройти ці всі випробування і побороти ці страхи. Умнож у нас віру, Господи, як некогда Ти умножив у своїх учениках. Так само і коли вони плили в лодці, вони сумнівалися, вони думали, що їхнє життя уже все закінчилося. Але Ти сказав, Господи, не бійтеся, І не сумнівайтеся, маловіри. Умнож у нас віру, Господи, щоб ми могли побороти усі ці людські страхи, які приходять у нашому житті. Допоможи нам, Господи, і надалі уповати на Тебе, а за все Тобі хай буде слава і подяка, наш великий Боже, Отець благий, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте помолимося, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.